Боксер-чемпіон світу родом з України, який за один вечір виграв чотири бої нокаутом. Американський боксер Джон Гутенко, більш відомий як Кід Вільямс на прізвисько "Балтиморський Тигр", в перший рік своєї професійної кар'єри відзначився унікальним досягненням. дванадцятого вересня тисяча дев'ятсот десятого року за один вечір він провів чотири поєдинки з трьома суперниками, з одним зустрівся двічі, і всі бої виграв достроково. Джон Гутенко володів чемпіонським титулом, а фактично титулом абсолютного чемпіона світу, понад два з половиною роки. З лютого тисяча дев'ятсот дванадцятого року він провів феноменальну серію із сорока шести боїв, сорок чотири перемоги, дві нічиї. Він народився в грудні тисяча вісімсот дев'яносто третього року в Австро-Угорщині на території сучасної України, а саме в Рахові, що на Закарпатті, у тисяча дев'ятсот четвертому році емігрував з Галичини до США.